Давайте сьогодні додекоруємо торт в стилі червоний ламберт, який я вже попередньо прикрасила рюшами і поклала нагору ацетатну плівку. Чому я її поклала наверх? Бо це буде не простий торт, це буде торт з блискітками, з ефектом вау. До речі, моя рекомендація, коли ви замовляєте такий торт, то знімайте результат, коли в кімнаті темно, і включайте спалах на відеозйомку. Тоді вийде вау-ефект і реально буде видно всі оці шикарні блискітки. Я тут сьогодні покажу вам, які блискітки я використовую. Це може бути золото або срібло. Ось ці дві баночки у мене стоять, я їх зараз покажу поближче. У нас сьогодні іменинниці десять років, десять свічок. Замовниця попросила доповнити торт іменем і цифрою. Цифру вже ми поклали останніх п'ять хвилин, бо не планували її туди ставити, але немає непоправимих ситуацій. І я буквально за пару хвилин зробила десяточку. Вона з мастики. Так як в мене мастика доволі стабільна, вона швидко сохне. Не можу сказати, що вона прям в дерево засохла, але тримається. І зверху я покриваю її кандурином зі спиртом. Спирт одразу за декілька секунд випаровується і лишається золотий гарний колір. В то, в тон нашого, в тон наших золотих свічок і наших, нашої посипки цукрової. Це доволі кропітка робота, у мене трусяться руки, але я <laughs> все одно роблю. І на відео цього, слава Богу, не помітно. Ось так покрила, мені сподобалось результат. Ось такі от блискітки. До речі, на цей тортик вагою три кілограми іде повна баночка, там п'ять грам цих блискіток. Може здатися, що п'ять грам це мало, але насправді там доволі товстий шар. Я не скуплюсь, щоб вийшов цей вау-ефект і іменинниця лишилася задовільна. Акуратно ложечкою посипаю. Чому я не роблю це до того, як вставила топер і свічки? Бо я просто не зможу знайти ці дірочки, бо там ацетатна плівка. Ось такий результат у нас вийшов. Як вам? Скажіть, будь ласка. Сподіваюся, він смачний. На мій смак він смачний. Це фісташка малина, один з улюблених смаків.